Так, 17 серпня, Косівський ринок, продовження.
Дівчачі вишиваночки дорослі. Рубка. Це рубка.
А що це таке?
Це, мабуть, стеклярус. Рубка вона.
Для чого вона?
В'язка макраме.
Для чого вона?
Кольє. Поясочки і набір кольє.
Я зрозумів.
Підбираєте собі.
Я зрозумів, я думав, що.
Пояси.
А що це такі великі коріння?
Хрін.
Це хрін, так? Ага. Ого, я такого хрону ще не бачу навіть.
15 хвилин його викопував.
Що-що?
15 хвилин копав його.
Ну, великий, я такого ще не бачив. У мене на городі теж є хрін, але він отакий о, маленький. Видно, такий.
То що, вона казала 1600?
Ні, він такий о, тут такий. Такий маленький. Ковсишон? 180 гривень кілограм. Білі гриби.
То скільки тут є?
3 кілограма. Іра, та закрутим, висушим, ти чого?
Да?
Та. Вон, кума купує трусики, бачите, приміряє трусики, все. Наші глядачі, ви просто, та, гарний вибір, дешеві ціни по 20 гривень. Трусики поїдуть в Рівне. Все. Ну, це наші. А у вас по чому грибочки? 250. Квасоля.
Фасоля дуже файна, беріть, є дрібонька, велика, яке хочете.
А в яку ціну ваша квасоля?
50 гривень слоєчок, недорого.
Отаке.
Дивіться, я зразу лущу молоденька.
Зараз. Пупсик! Іса.
Аби була свіжа.
Дивись, яка квасоля прикольна. Може взяти з собою там на слідуючий рік висадиш?
Беріться живенько сі варить, бо це молоденька фасоля.
Ні, але я не знаю, ми там.
А маю дрібнішу, велика дуже.
Ні, просто щоб посадити на наступний рік.
Сирні.
Пані, що це ви таке продаєте цікаве?
Це сирні коники, вкусні, добрі, сир косичка, та як сулугуні. По 10 гривень, недорого.
А. Дякую, воно недорого, але мені не можна, пані.
Але дуже добре, одненько. Одненько попробуйте.
Я б задоволений, пані. Крупи, крупи.
Тоненькі, товстенькі, ви знаєте.
Нати вам такі би не ломили.
Пані, в яку ціну ваші грибочки?
По 250 кілограм.
Угу. Файно.
Ні, то
Ні, то
А що це таке? Ага?
Настойку.
Брусника.
По-нашому ні.
Ну, по-русски брусника.
Брусника, брусника.
Ну, а я до чого, до Росії? Яке має відношення?
Брусниця, брусниця.
Брусниця.
І яке воно? Для чого воно? Ну, яке?
Як чорниця.
Дуже багато має мікроелементів.
Мікроелементів.
Яких?
На шлунок дуже добре, на все. Оце, і вона довго не псується.
Так. А що, його закручують, що?
А його можна водою залити, можеш ще Цілу зиму можеш пити, доливати води і пити.
Я кажу, його може стояти. і не
Єдина ягода, яка не псується сама
Не псується, оця.
Вона не треба ні цукру, нічого. Вона Та я слухаю.
А в яку ціну?
100 гривень баночка.
Ну, давайте нам баночку. Візьмемо брусницю. Як вони кажуть. А як ви ще кажете по-вашому?
Гогодзи.
Гогодзи. Гогодзи.
Гогодзи.